Сьогодні будемо робити ранкову зарядку з Анютою.
Привіт!
Спочатку крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Потім біжимо на місці. Раз, два, три, чотири. Потім ще раз крокуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа. Зриваємо яблучка. Ніжки ставимо на ширині плечей, ручки опущені донизу. Піднімання ручок догори, наче зриваємо яблучко. Раз, два. Раз, два. Вправу повторюємо 3-4 рази. Наступна вправа. Зриваємо помідорчики. Ніжки ставимо на ширині плечей. Ручки опущені донизу. Нахили тулуба вперед. Нахилились, зірвали помідорчик, вирівнялись. Нахилились, зірвали помідорчик, вирівнялись. Вправу повторюємо 3-4 рази. Наступна вправа. Зриваємо морквинку. Присідаємо, зриваємо морквинку, вирівнялись. Присіли, зірвали морквинку, вирівнялись. Вправу повторюємо 3-4 рази. Тепер ставимо ручки на пояс та трішки пострибаємо. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер виконуємо вправи на відновлення дихання. Підняли ручки догори, вдихнули вдих і видих. Опустили ручки. Ще раз вдих і видих. Посміхнулися. І до нових зустрічей, малята!
До нових зустрічей!